Збільшення мінімальної пенсії до 6 тисяч гривень. Круто, круто, таке бачення запропонував народний депутат Руслан Горбенко. Він сказав, що подібне це вже розглядається в Раді. Супер! Але ну, це збільшення мінімальної пенсії. А як з середніми пенсіями, які 50% пенсіонерів отримує до 4 тисяч гривень? О, ця рада не розглядає, що їх теж всіх просто підтягнуть під 6, ну якась така. Чи це буде пропорційно? Ну, якби мінімальна була 6, середня 8, трішки вища 10, о, це вже класна ситуація. Але я думаю, що це він мав на увазі, що вже пішов розбір пенсійної реформи. Тобто, що нам анонсував уряд, що він обіцяв. Коли вибрали новий уряд, він сказав, що пенсійна реформа буде розроблятися разом з депутатами, щоб потім при голосуванні було менше питань. Це круто, це комунікація, тому що одні зроблять, другі будуть тоді ще рік тягнути, голосувати, ходити одні до одних перепитувати, а що там таке, як воно має діяти. І куча недомовок, то все, ну, така собі історія. Коли все разом, то да, круто. Можливо, це саме йде вже розбір цієї пенсійної реформи. Ну, 6 тисяч гривень, мінімалка, да, звучить класно, але з практики, я вам скажу, мало реалістично. На жаль, на жаль. Но по суті, якщо розібратися так по суті, саме такою вона має бути. Ну, плюс-мінус, ну хай 5 мінімум. 4,5 – це вже крайній нижній потолок. Нижче пенсія зараз бути не може. От є базова соціальна допомога 4,5. Я думаю, що всі, хто отримує менше, мали б підігнати під нього. Тож активно спостерігаю, що він там такого наговорив, як то буде з чим пов'язано, звідки ці цифри візьмуться, як ці депутати таке там напридумують. І дуже сильно надіюсь, що наші пенсіонери вже в найближчий час саме стільки мінімум будуть отримувати. Тож, я спостерігаю, ви долучайтеся, щоб нічого не пропустити, підписатись, вподобаючка. Це все дуже хорошо мотивує працювати далі. І до зустрічі на Народній думці, дорогі мої глядачі.